Добрий вечір. Сьогодні я хочу вам показати огляд сапки Фіскарс. Так, довжина ручки цієї сапки сто шістдесят сантиметрів. Вона досить легка. На робочій частині вона має захисну, захисний чехол. Дуже гостра. Я нею трішки полола, тому вона вже трішки використана. Дуже гостра, я навіть порізалася нею. Наголошую на тому, що вона дуже легка. Всім ця сапка чудова, окрім того, що вона не робить своєї головної функції. Вона погано поле. Погано поле на важких ґрунтах. Вибачте, я однією рукою це роблю, іншою знімаю, не підкошує. Ну, тобто вона єдине, що можливо. Можливо, вона буде щось полоти на щойно обробленій землі. Загалом не рекомендую цю сапку, не раджу витрачати на неї свої гроші, тому що, ну, тому що вона може полоти лише тільки оброблений ґрунт або дуже легкий ґрунт. І бачите, ну, таке. Вона просто не пробиває кірку. Тож, це одна із моїх найгірших покупок, найдорожчих, найгірших покупок. Дуже жалкую, шкодую, що її придбала.